Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Складаємо прогнозування на тиждень для України в період з 25.11 по 1.12. Давайте будемо дивитися, що чекатиме Україну в цей період, де є які найбільші загрози, небезпеки, де є найменші загрози, небезпеки. Минулий тиждень був не дуже хорошим, таким жорсткуватим. Да. Вихідні теж не вдалися, на вихідні теж дуже багато бомбили. Ну, давайте будемо дивитися, що буде цього тижня. Для цього я візьму циганську колоду карт і гральну слов'янську колоду карт. 7 карт по карті на кожен день з кожної колоди. Для тих, хто мене дивиться вперше, я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Не забувайте ставити лайки. Традиційно в 19 годині прогноз по областях на тиждень також, відповідно. Будемо дивитися, де в яких регіонах є найбільші або найменші загрози. Також пропонуйте теми для прогнозувань. Якщо у вас є якісь питання особистого характеру, то задавайте їх за номером на сторінці в Тіктоці, в шапочці профіля і в Ютубі. Добре, давайте ми з вами будемо дивитися, що і до чого. Так. Найбільше дісталося, як завжди, Дніпру. Вдарили балістикою. Києву. Київ бомбили, особливо в неділю. Київ бомбили дуже жорстко. Харкову. Ну, таке от. Добре. Все одно будемо надіятися і вірити, що мир настане якомога швидше. Молимося та відміняємо всі негативні сценарії. Добре, дивимось. Понеділок. Записую це відео в понеділок, 25 числа. Ви мене просите називати. Я записую це відео 25.11 в 9 годині ранку. Добре. Перша карта. Карта Надіжди падає. Хороша, позитивна карта. Якісь переміни в кращу сторону. Це хороший знак. Знизу валет піковий, погана карта, активізація ворогів. Ворожі удари, ворожі атаки, ворожі небезпеки. Минулого понеділка Одесу бомбили дуже сильно, там теракти, люди гинули. То от щось подібне може повторитися, бо тоді мені на понеділок теж карта погано випала. Зараз валет піковий, карта активізації ворогів. Поганий знак. Цей день може бути таким досить небезпечним. Вівторок, 26 число. Карта старої дами. Подбайте про старших людей, подбайте про їхню безпеку та захист. Плюс карта старої дами може говорити про якийсь досвід, про якусь мудрість. Знизу вісьмірка червова. Карта брехні, карта обману, карта залякувань, карта провокацій. Теж не дуже хороший день, чесно кажучи, тому що залякування, провокації, карта брехні, карта якоїсь неправдивої інформації, дуже багато фейків може бути в цей день. Добре, середа. 27 число. Дивимося на середу, 27 число. Карта кімнати. На циганській колоді випала карта закритого простору. А знизу Вісьмірка хрестова, карта захист, карта провокацій. Карта провокацій, теж одна карта така негативна. Сепаратизм, закриті дороги, безвихідні ситуації. Ну, теж не дуже приємна карта, чесно кажучи, не сильно жорстка, але й не надто приємна. Четвер, 28 число. Карта траура, карта скорбі, поганий знак, смертельні загрози, загальні повітряні тривоги, агресія, удари, теракти, вогневі небезпеки підвищені. Погана карта, дуже поганий знак. Знизу трійка бубнова, карта фінансового розорення, карта фінансових втрат, можливі удари по якихось надзвичайно важливих об'єктах інфраструктури. На четвер комбінація карт, ну, така дуже негативна, тому що тут і скорб, тут трійка бубнова, карта фінансового розорення великого, тому я думаю, четвер може бути дуже небезпечним. П'ятниця, дивимося, 29 число, карта солдата, якісь активні військові дії, мілітаризація, активна військова підготовка. Шістірка пікова, підвищені вогневі атаки. Погана карта, підвищені вогневі загрози, карта агресії. Добре, дивимося далі. 30 число. Останній день осені. Карта кладбища, вдовець, погана карта, смертельні загрози, конкретно смертельні загрози, смертельні удари, атаки. Знизу шістірка червова, карта сім'ї та родини. Максимально подбайте про ваших рідних, близьких, подбайте про їхню безпеку. Ну і перше число, це день Романа по старому стилю. Я все-таки Романа буду святкувати по старому стилю. Тому от перше число, дивимося. День Романа. Карта сюрприза. Непогана карта, досить непогана карта. Удача, збройна, фінансова допомога. Король бубновий, карта сильного чоловіка, карта статусного чоловіка. Ну, хоч щось позитивне. Знаєте, всі дні практично негативні випали, а от на день Романа карти випали досить хороші. Карта сюрприза – гроші. І король бубновий – це карта інвестора, це теж карта грошей. Ну, мені тут в даному випадку сподобалося хоча б на день Романа щось позитивне. А решта днів, то на кожен день випадає якийсь свій негатив. Особливо тяжкими днями будуть понеділок, бо валет піковий, четвер, п'ятниця, субота. Понеділок, четвер, п'ятниця, субота – найгірші дні. Вівторок, середа – напружені дні, скажімо так. Єдиний день, коли реально от більш-менш спокійно, це от неділя. А все решта то з великим і дуже сильним знаком мінус. Якось так. Добре, шановні глядачі, бережіть себе та своїх близьких. Дякую вам усім. В принципі, розклад на цей тиждень не є сильно хорошим, чесно кажучи. Все одно більше негативу, ніж позитиву випадає. Ну і знову ж таки скажу, що єдиний день випав більш-менш позитивний, це перше 12. Все решта має свої небезпеки.
Так, ввечері прогноз по областях, у вівторок в 19 годині прогноз по гарячих точках. Все стандартно, так що доєднуйтесь, приєднуйтеся, ставте лайки цьому відео, не забувайте, пропонуйте тематики нові для прогнозувань, для ефірів. Так, що я ще хотів сказати по анонсах. Завершується місяць, скоріше за все, в середу або в четвер буде прогноз по областях на місяць, на грудень. Тому доєднуйтеся. Доєднуйтеся. Буде, скоріше за все, прогноз по областях на місяць. В середу або в четвер. Подивимося, що там буде по часу, по настрою. Ну що, шановні глядачі, шановні друзі, бажаю всім всього найкращого. Дякую вам усім за увагу, за ваші лайки, за вашу підтримку. Бажаю традиційно всім мирного неба над головою, побільше позитивних новин, щоб всякий негатив відходив, всякий позитив приходив у наше життя. Це надзвичайно важливо. Так, надіємося на якомога швидше завершення цієї війни, на спокій, благодать, мир. Це дуже важливо в такі непрості часи. Ну і відміняємо всі негативні сценарії, які тільки можемо. Так, всім продуктивного, гарного тижня бажаю. Нехай цей тиждень буде хорошим. Осінь вже майже завершилася. Попереду зима. Дуже сподіваємося, що ця зима знаменує собою переродження, завершення війни, початок миру. Дуже на це сподіваємося і будемо в це вірити. Відміняємо негативні сценарії, притягуємо побільше позитиву. Добра, щастя, благополуччя та мирного неба над головою бажаю кожному з вас. До зустрічі в нових прямих ефірах та прогнозуваннях. Цілую, люблю.